Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла свій улюблений йогурт Делісимо аж п'ять упаковочок по двадцять одна дев'яносто, майонез Щедро Провансаль чотириста грам по тридцять три п'ятдесят, пепсі по тридцять дві дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнесі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Всі анонси, все тільки там. Мій улюблений шоколад Світоч тірамісу по тридцять тридцять, також королівський шарм за сто грам двадцять чотири сімдесят п'ять, ковбаса до пюрешки шістдесят дев'яносто, Активія Чія по дев'ятнадцять п'ятдесят, сирочки Ферма, ось такий по вісім п'ятдесят з картою А Т Б, кефір Ферма два з половиною відсотка тридцять чотири дев'яносто. Кіткат Чанки по двадцять дві п'ятдесят, кава Якобс Монарх дев'яносто чотири дев'яносто, шоколад Вері Пері по двадцять одна п'ятдесят, приправи Ексклюзив по двадцять дві сорок, також Рево по сорок гривень з картою А Т Б, до речі, чорне, новеньке. Пакети для сміття по тридцять чотири гривні з картою А Т Б, крабові палички, сніжний краб по сорок сім дев'яносто, також сир камамбер від Президент сімдесят гривень з картою А Т Б, пельмені мішутка філені сімдесят шість гривень, телятина шістдесят п'ять, індичка вісімдесят чотири і вареники тридцять дев'яносто. Також масло Ферма п'ятдесят дві п'ятдесят. Ось таке Саммерсбі по тридцять одній гривні з картою А Т Б, Нац по шістнадцять дев'яносто. Ось така інсалата по карті А Т Б взяла по сорок сім гривень. Чай Шрі-Ланка Делюкс по сорок три дев'яносто. Якщо у вас немає карти А Т Б, перейдіть по ссылці в шапці цього мого профілю в мій телеграм-канал, там буде писати карта А Т Б тут. І ще за реєстрацію вам дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. Ви пишіть, як вам такі акції. Анонс акції за Т Б весняні знижки з двадцять сьомого березня на йогурт Галичина по двадцять три п'ятдесят, на йогурт Дольче сирковий двадцять шість тридцять та на шоколадки Міленіум сорок сім дев'яносто, тридцять два п'ятдесят та тридцять одна гривня. На плавлені сирочки від Комо по чотирнадцять шістдесят. Печиво Бельвіта по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, печиво Ловіта маленьке двадцять три п'ятдесят та таке желе, але вже велике по сімдесят п'ять гривень. А ви тим часом підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Вайнесі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Всі анонси, всі акції лише там. Нам чіпси від своєї лінії, великі сорок сорок, маленькі двадцять чотири дев'яносто. Нам морозиво ріжок Монако, чорничний чизкейк по двадцять дев'ять дев'яносто. Також нам бісквіт від Мілка по сімдесят шість дев'яносто, шоколадка Мілка Бабл Коко сорок шість п'ятдесят та ось такі сорок шість п'ятдесят з Орео. Також кілька з квасолею по двадцять дев'ять тридцять, сардини п'ятдесят сорок та делюкс п'ятдесят дві гривні, оливки чорні. А ви пишіть, як вам такі акції? Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Шоколадка Мілка по сто сім гривень, Джафа, Фітнес, манго тридцять дев'ять сімдесят, ще є гранат та банан полуниця. Також взяла бринзу та інсалата від Кому по сорок п'ятдесят та крем-сир від Президент по карті А Т Б за сорок сім дев'яносто. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого. Нагетси легко по карті А Т Б за сімдесят сім п'ятдесят два. Також взяла свої улюблені креветки варені по карті А Т Б за сто дев'ять гривень. Дуже класні крабові палички, взяла їх я по Також за сто дев'ять гривень. Почалась акція на чіпси маленькі від своєї лінії по двадцять сім гривень. Взяла ось таку світоч, тірамісу по двадцять п'ять гривень по карті А Т Б Фанта. Вона йде тільки з картою за тридцять чотири сорок. Також ось такий класний живчик зі смаком вишні по тридцять одній гривні, сніжна панда туалетний папір білий по тридцять вісім п'ятдесят. Сирочки Ферма, мої улюблені, до речі, я їх обожнюю, по вісім вісімдесят чотири йогурт густий від Злагода по двадцять один шістдесят шість. Моя улюблена ковбаса, взяла аж дві штучки. По карті А Т Б взяла за дев'яносто одну гривню, також на пиво Козел темний по двадцять дві гривні з картою А Т Б і Твікс по сімнадцять гривень з картою А Т Б. Ось тут я собі закупилася, і ви подивіться, я потратила триста шістнадцять гривень і мені нарахувало кешбек три сімдесят дев'ять. А якщо у вас немає карти А Т Б, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, мій телеграм-канал, і там буде писати карта А Т Б тут. Вам ще й за реєстрацію дадуть сімдесят п'ять гривень кешбеку. Як на мене, це круто.